Привіт! Мене звуть Марина, дуже приємно познайомитись. І сьогодні я хочу вас запросити зв'язати разом зі мною ось таку от торбинку.
Розміри торбинки тридцять на тридцять сантиметрів, довжина ручок близько двадцяти п'яти сантиметрів. Вага готової торбинки чотириста тридцять п'ять — чотириста п'ятдесят грамів. Тіло торбинки безшовне.
Спицями і трикотажною пряжею бавовна.
Вам будуть потрібні кругові спиці вісім десять міліметрів, два мотка пряжі по триста грам, додаткові спиці і голка для зшивання. Сумка в'яжеться знизу вгору і починається з турецького набору петель. Спочатку затягуємо технічну петлю, вона не буде рахуватись. І починаємо набирати петлі, роблячи накиди. Всього їх буде тридцять чотири. Далі продовжуємо роботу за методом Magic Loop, чарівна петля. Пров'язуючи по черзі петлі на кожній спиці, замкнемо їх в коло. А зараз обережно витягуємо одну спицю, іншою рукою зажимаємо петлі і в'яжемо лицевими тридцять чотири петлі. На початку цього ряду можна розташувати маркер, стартовий маркер. Я цього не зробила, бо звикла орієнтуватись на кінчик. В даному випадку на протилежному кінці спиці. До речі, турецький набір є чудовою альтернативою пустотілої резинки, порожньої резинки. Коли петлі скінчаться, обережно заправляємо ліву спицю в роботу. Праву спицю навпаки витягуємо. Розвертаємо роботу, знімаємо технічну петлю, вона нам більше не потрібна. І пров'язуємо ще тридцять чотири петлі з іншого боку накидів. Працюємо лицьовими.
There's not much to do when all I can
В кінці цього ряду на спицях у нас буде шістдесят вісім петель.
well. Don't know where you are, 'cause you're Not here. It's been way too long. If I could lay
Міняємо спиці місцями і починаємо наш другий ряд. Продовжуємо в'язати по колу.
that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
В'яжемо увесь час лицьовими. Нам потрібно зв'язати тридцять сантиметрів. Кількість рядів я не фіксувала.
I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice.
Зараз в мене на спицях п'ятнадцять сантиметрів. Це пів сумочки.
You should know it.
Пів роботи зроблено, тіло сумочки зв'язано.
Long now.
А зараз дов'яжемо ще сім петель до першої ручки.
When nothing really matters, that's all I want.
Почнемо розподіляти петлі. Переносимо сім петель, що щойно зв'язали, та сім наступних петель з протилежного боку на одну додаткову спицю. Це наша перша бокова частина, вона складає чотирнадцять петель. Ще п'ять петель переносимо для нашої ручки на окрему шпицю.
All I know, what I need, and that ain't changing.
десять петель на окрему спицю для центральної частини між ручками.
Know what
Ще п'ять петель для ручки.
If I could lay down beside you,
Ще чотирнадцять петель для другої бокової частини.
nothing really matters. That's all I wanna do.
п'ять петель для ручки.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters,
десять петель між ручками.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
І п'ять останніх петель лишаємо на спиці.
You, I would, I would.
Тепер в'яжемо ручку. Для цього скористуємось хустковою в'язкою. І лицьову, і виворітну сторону я буду в'язати виворітними петлями. Зверніть увагу на кромкову. Повертаємо роботу, розташовуємо нитку перед роботою, підхоплюємо першу петлю на праву спицю ззаду, знімаємо її, решту в'яжемо виворітними.
Остання петля виворітна. Повертаємо роботу, нитка перед роботою, праву спицю вводимо ззаду. З такою кромковою ручки не скручуються, край стає ребристим, подібним на резинку. Продовжуємо в'язати ручку на необхідну висоту. Тобто для ручки висотою двадцять п'ять сантиметрів в складеному положенні потрібно зв'язати ручку довжиною п'ятдесят сантиметрів. В даному випадку потрібно зафіксувати кількість рядів, щоб потім аналогічно зв'язати другу ручку. Вітаю, перша ручка готова, обрізаємо нитку. Залишаємо петлі відкритими на тримачі петель. Приєднуємо до роботи другу ручку. В'яжемо її в аналогічний спосіб.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good.
Обидві ручки готові.
I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Закриваємо петлі бокової частини звичайним способом спицями.
Think it's odd how we always wait another day.
Підхоплюємо першу петлю у ручки. Це потрібно для більш однорідного полотна.
How we watch things and kiss walk away. Mm-mm.
Всього в боковій частині ми закриваємо чотирнадцять петель.
Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Готуємо першу ручку до шва. Крізь останню петлю після закриття петель бокової частини протягуємо першу петлю ручки. Переносимо петлі ручки на спицю. Підміряємо нитку, заправляємо голку. Зараз мені потрібно акуратно вивести нитку з сумки. Розпочнемо наш шов з петель ручки. Щоб виконати шов, з'єднуємо по дві петлі по черзі на торбинці і на ручці. Зверху у нас розташовані лицеві, знизу виворітні петлі.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I
За потребою підтягніть нитку і вирівняйте шов. До речі, на заході цей шов називають швом Кітченера.
Safe and that I will see you soon.
Could lay down beside you, I would, I would.
Переходимо до закриття петель між ручок, переносимо петлі на спицю і закриваємо петлі так само, як закривали петлі бокової частини.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
В аналогічний спосіб пришийте другу ручку
You've been gone for way too long now.
і закрийте решту петель.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Сховайте кінчики.
Even if you're gone, I won't forget you.
Торбинка готова. Дякую за увагу і до нових зустрічей!
What I need.